Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять першого по двадцять третє січня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Січень неабияк дивує різкими перепадами температури повітря. То скажений мороз, то потепління. І так майже весь місяць. Наразі, любі глядачі, нас знову чекає морозний період. Відомо про зниження температури повітря до мінус тринадцяти градусів. Але є і гарна новина. Після холоду знову стане тепло, і на термометрах будуть плюсові показники. Згідно з оновленими даними, сьогодні, дев'ятнадцятого січня, вируватиме потужна магнітна буря. Знаю, що у попередніх прогнозах я розповідав, що цього дня магнітосфера нашої планети має бути в спокої, але зрозумійте, сонячна активність, хоч і підлягає прогнозуванню, вона залишається дуже мінливою. І якщо хтось прогнозує інформацію про магнітні бурі на місяць вперед, то в найгіршому випадку це брехня, а в більш хорошому це просто не надто точний прогноз. Отже, зараз я детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з двадцять першого по двадцять третє січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, двадцять перше січня. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від мінус п'яти до мінус трьох градусів, нічна мінус дев'ять, мінус одинадцять. В Сумській області вдень також мінус п'ять, мінус три, вночі від одинадцяти до тринадцяти градусів морозу. В Житомирській області, а також на Київщині і в самій столиці в світлі години доби очікується від мінус трьох до мінус одного градусу, в темні мінус чотири, мінус сім. Невеликий сніг варто чекати в Чернігівській і Сумській областях, на Житомирщині і Київщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус три, мінус шість. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від плюс одного до плюс трьох, в темні мінус три, мінус п'ять градусів. На Кримському півострові вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі від двох до чотирьох градусів з позначкою мінус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і у Львівській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус чотири, мінус шість. У Рівненській і Хмельницькій областях вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі від п'яти до семи градусів з позначкою мінус. На Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус п'ять, мінус вісім. В Закарпатській області вдень від нуля до плюс двох, вночі від п'яти до семи градусів морозу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде від чотирьох до двох градусів морозу, вночі мінус сім, мінус дев'ять. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від чотирьох до двох градусів з позначкою мінус, в темні мінус чотири, мінус шість. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. В Маріуполі вдень мінус один, плюс один, вночі мінус один, мінус три градуси. Мінлива хмарність і без опадів на Луганщині і в Донецькій області. У Харківській області синоптики прогнозують невеликий сніг. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, в нічні мінус чотири, мінус шість. На півдні Кіровоградщини вдень мінус один, плюс один, вночі від трьох до п'яти градусів нижче нуля.
На Полтавщині, Вінниччині і Черкащині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус п'ять, мінус вісім. Невеликий сніг очікується в Полтавській, Черкаській, Кіровоградській і Дніпропетровській областях. На Вінниччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети двадцять першого січня буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягатиме трьох балів, що є трохи відчутним рівнем. Понеділок, двадцять друге січня. Північ. В Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від п'яти до трьох градусів морозу, нічна мінус вісім, мінус десять. В Житомирській області вдень мінус три, мінус один, вночі від семи до дев'яти градусів морозу. На Київщині, а також у Києві вдень від мінус чотирьох до мінус двох, вночі мінус сім, мінус дев'ять градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох, нічна від трьох до п'яти градусів морозу. В районі Бессарабії вдень плюс один, плюс три, вночі від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. На Запоріжжі синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла в денний час, мінус три, мінус п'ять в нічний. На Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від одного до трьох градусів вище нуля, в темні мінус два, мінус чотири. Невелика хмарність і без опадів абсолютно в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях. Денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус п'ять, мінус сім, на Львівщині вдень плюс один, плюс три, вночі від п'яти до семи градусів морозу. В Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години доби термометри покажуть плюс один, мінус один градус в темні, від шести до восьми градусів морозу. На Рівненщині вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус шість, мінус вісім. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до трьох градусів морозу, нічна мінус сім, мінус дев'ять. На Луганщині вдень мінус п'ять, мінус три, вночі від шести до восьми градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від мінус чотирьох до мінус двох градусів, в темні мінус п'ять, мінус сім. В Маріуполі вдень буде від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус три, мінус п'ять. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох східних областях України. Вітер східний невідчутний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна від п'яти до семи градусів з позначкою мінус. На півдні Кіровоградщини вдень від нуля до мінус двох, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. На Дніпропетровщині, Черкащині і Полтавщині синоптики прогнозують мінус три, мінус один градус в денні години доби, від шести до восьми градусів морозу в нічні. У Вінницькій області в світлі години термометри покажуть від нуля до мінус двох, в темні від шести до восьми градусів нижче нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети двадцять другого січня буде на рівні двох балів, що вважається невідчутним рівнем. Вівторок, двадцять третє січня. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до мінус двох градусів, нічна мінус п'ять, мінус сім. На Житомирщині вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. На Київщині і в самій столиці в світлі години доби очікується від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус чотири, мінус шість. Невеликий сніг випаде в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі вдень плюс два, плюс чотири, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. На Херсонщині, Миколаївщині і в Одеській області в денний час синоптики обіцяють від плюс трьох до плюс п'яти, в нічний від двох до п'яти градусів морозу. В районі Бессарабії вдень плюс три, плюс п'ять, вночі мінус один, мінус три градуси. В Криму в світлі години доби плюс чотири, плюс шість, в темні від двох до чотирьох градусів нижче нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх без виключень частинах південного регіону нашої країни. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід у Волинській області вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. На Рівненщині і Хмельниччині в світлі години доби плюс один, плюс три, в темні від двох до п'яти градусів нижче нуля. В Тернопільській області вдень плюс два, плюс чотири, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. В Закарпатській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна мінус три, мінус п'ять. На Івано-Франківщині синоптики прогнозують від двох до чотирьох градусів тепла в світлі години доби, мінус три, мінус п'ять в темні. У Львівській області вдень від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, вночі мінус один, мінус три градуси. В усіх областях західного регіону України очікується невеликий сніг. Лише на Волині двадцять третього січня без істотних опадів. Вітер південний невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус сім, мінус дев'ять. На Луганщині в світлі години мінус три, мінус один, в темні від шести до восьми градусів нижче нуля. В Донецькій області в денний час від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний мінус п'ять, мінус сім. В Маріуполі вдень від нуля до плюс двох, вночі від двох до чотирьох градусів з позначкою мінус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх східних областях. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині, Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні мінус чотири, мінус шість. На півдні Кіровоградщини вдень плюс один, плюс три, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. На Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус чотири, мінус шість. Хмарно і без істотних опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети двадцять третього січня має бути у спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що вважається не дуже відчутним рівнем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.